Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Юля, я таролог. І сьогодні хочу зняти огляд, коротенький, невеличкий, на ось цю колоду Таро. Я думаю, що ви, мабуть, знаєте, звідки вона. Так, це з Аврори. Як то кажуть, мрії і думки, да, думки матеріалізуються. А вже декілька місяців, наприклад, в моєму районі працює магазин «Аврора». І він дуже гарний, добре, там є що купити, потрібні речі і непотрібні речі. І от останні десь тижня-два думаю, чому в Аврорі не продаються карти Таро? Ну, було б цікаво подивитися, що вони можуть дати. Тому що після колоди, от перша в нас така вийшла, це Орнер чи не пам'ятаю. Так чекала ту колоду, а вийшла, коли придбала, дуже-дуже пожалкувала, у мене є огляд на цю колоду. Тут ніяких очікувань не було, буквально вчора зайшла в TikTok подивитись і бачу, що в Аврору завезли карти Таро. Ціна 119 гривень. Можна придбати для колекції, на подивитися. Якихось великих очікувань в мене нема. Подивилась, нема таких, ну, більш-менш оглядів. Купила для себе, цікаво, ну і вирішила зняти огляд. По-перше, доволі коробка картон звичайний, да, такий, не в плівці, нічого, такий от картон, бачите, тут трошки щось вже затерлось. Ну, пам'ятаємо ціну і пам'ятаємо, що ніяких очікувань у нас нема. Що в нас тут написано? Ця колода заснована на класичному Таро Райдера Уейта, але переосмислена на сучасний лад, ну а вже ж. На картах зображені нечіткі сюжети і персонажі, абстрактні малюнки, що можуть викликати різні асоціації. Цікаво. Колода складається з старших і молодших арканів, і кожна карта має декілька значень. Дуже, ну, подобається, що хоч визнали, що основа Райдера Уейта, що не роблять, що це авторська колода, да, як дуже часто люблять взяти класичного райдера, щось домалювати, замінити колір, і вже це авторська колода. Тут визнають, слава Богу, добре. Карти Таро – це інструмент самопізнання для будь-кого. Хтось використовує його як спосіб розібратися з власними думками, хтось, щоб побачити незрозумілі ситуації зі сторони, але не забувайте, що Таро – це також можливість цікаво провести час. Для гадання підійдуть класичні розклади. Добре. Артикул, виробник «Стратег Україна», Одеса, вулиця така-то, телефон такий, продукція відповідає, іграшки, ігри настільні. Попередження: не допускається для використання дітьми віком до 3 років, ну а вже ж. Добре, ок. Щось гримить, давайте дивитися, я ще не розкривала. Ага, навіть Скотчем заклеєна. Ну, є надія, так, що тут 78 карт. Можна і більше, але не менше. Так, це ми так зробимо. Добре, давайте дивитися, що в нас тут є. Коробка, м'який звичайний картон. Хто використовує, планує використовувати, рекомендую перекласти в мішечок, тому що, ну, от, картонний картон. Подобається, що темно. Ну, чогось зараз в мене так. <laughs> Що в нас? Ми не використовуємо прибульців для комплектації ігор. Їх дбайливо, бачимо, да? Збирають люди, якщо з грою щось не так, пишіть нам на пошту. При звертанні вказуйте номер пакувальника. Ну, приємно. Бо я бачила в оглядах оцю першу карту і цифри такі. Думаю, до чого це? Ну, навряд чи номер партії, тому що не така то колода, щоб... Так, що у нас в першу чергу? Тонкі, вони мені нагадують українське видо. Боже, який жах, дивіться. <laughs> Нагадують колоду девіантного місяця видавництва «Україна». Але там навіть виробка краща. Ну, що в нас тут? Жах, звісно, жах, жах. Ну, я розумію, але ну, навіть 119 гривень – це гроші. Але що це у нас таке? Це що таке за пиндик? Дивіться. Бачите? Ось виступає якийсь незрозумілий пиндик. А оце що? Боже, жахливо. Дівчата, ну, не очікуйте вообще нічого. Вообще. Ну, це ж Аврора. Але видавництво «Україна». Підтримуємо виробника. Боже, картонний картон, дівчата, просто, ну і хлопці, просто картонний картон. Кольори, ну, так, більш-менш подобається. Ой, це просто, це навіть, знаєте, навіть на Аліки краще. Такий виключно для колекції. Так, дивимося, що у нас тут? Сімка жезлів. Угу. Зараз отак продивимося. Кубки. А чого вони? А чого так тускло? А, це, мабуть, жезл, а чого ж? Це в нас скануйте та переходьте на наш сайт. Значить, аркан, інструкція просто розкладу тут. Ну, потім подивимось колись. Король кубків. Я вже бачила короткі такі на буквально 15 секунд на тіктоці. Ну, тобто, да, мало уявлення. А що тут так темно? Це якесь п'ятно чи що? Ні, начебто так треба. Так, рубашка.
А, тобто їх так, так. А, тобто нельзя. Угу, я зрозуміла. П'ятірка мечів. Ну, вони не так, що переосмислені. Тобто все в синіх, ну, як побачите, да, така синя для мене це така ну, мічева, така повітряна колода. Є водяні такі, да, де багато, багато води. Є, наприклад, от я дуже не люблю колоду, ну це особисто моє, оце колеса чи що. Боже, там такі жінки, персонажі, такі щекасті, такі добротні. То вона для мене така вся пентакліва-пентакліва. Колоди, наприклад, з русалками, да, вони такі, ну, звичайно, да, вони водяні. Є нейтральні, які, ну, там, таро містичних моментів, наприклад, таро Ференца Пінтера. Тобто то такі колоди, які мають своє вісім мечів. Ну, типа, да. Вот. Є колоди, які, знаєте, мають свою індивідуальну якусь пісню, я би так сказала. А є колоди отакі, такого типу, вони от просто береш в руки і от, ну, відчуваєш, вона вся повітряна така. От. Це не вода, це для мене повітря, така холодна вся, паж кубків. Смішно, смішно, вообще так смішно. Ой, бачите, да? Лицар жезлів. Жезлів, лицар. Чому? Дев'ятка мечів. Ну, хоча б не накрутили так, як я казала, ця колода Орнер і сестри. Забула. Склероз, вибачайте. Є в мене ця колода, буквально, да, вона там, якщо працювати, заточити її під себе, тому що я тої колоди подивилася, що вони вклали в значення, у мене серце розірвалося навпіл і колоду відклала, тому що, ну, не можу я. Якщо пентаклі, то це пентаклі, да? То це не, ну, я не сторонник цієї теми, що бачу, то й співаю. Да? Я художник не місний, <clears throat> розпишу і поїду. Розфарбую і поїду. Так, трійка жезлів. Ну, можна і так. Король жезлів, король меч. Зарази, ну нельзя так, нельзя. Дивіться, вони однакові. Тільки тут мечі, а тут жезли. І король мечів трішечки більший. А чому мечі, наприклад, мені здається, жезли, чому жезли повинні бути менші?
Ой, жезли в повітрі. Сонце, not good. Сімка кубків. А, да, навіть, дивіться, вони навіть не заморочились, щоб намалювати щось в кубках. Просто кубки. Просто Марія. Четвірка жезлів. Ну, така, знаєте, цю колоду взагалі можна брати з собою. Ну, там коробка ні, тому що вона занадто широка. От, а лицар мечів. До речі, оця тема, це в мене є таро, ой, оце штучного інтелекту. Зараз, зараз, якщо я їх... А, ні, їх тут нема, вибачайте. Штучного інтелекту, і там лицар, я забула назву, вибачайте, там лицар мечів, там два меча перехрещених. Я бачила і огляд на цю колоду, і ті, хто робили огляди, типа я перейменую, це буде у мене двійка мечів, нічого подобного. Працюючи з тою колодою, да, там виключно, там, наприклад, там двійка мечів, один меч, да, а трійка мечів, один меч. Там тема кольор, повітря, намальований такий дим. І от з цим треба працювати, з цього треба брати інформацію. Так от, лицар мечів, це саме ці два меча перехрещених, це тема якраз про те, що людина на своїй хвилі і нікого не чує, нікого не чує, не хоче чути і до цієї людини не достукатись. Тобто цей лицар, да, цей лицар, як я кажу, він саме неравнобешений серед всіх чотирьох лицарів масті, він несеться, в нього своя тема і все, ти не зможеш його не привернути увагу, не зупинити, ні щось йому донести, він, ну, взагалі не контактний. Ось чому на лицарі мечів у нас два перехрещених меча. В нас, да, ті, хто на класиці, да, райдері, в нього йде трошки дисонанс двійка мечів. Але ж ні, вісім кубків. Ну, не знаю, а вам як оця вісім кубків? Що ви скажете? Паж мечів. Да, до речі, королева мечів. Тоже нічого. Слухайте, ну, взагалі-то десятка кубків. Ж сині ногті. Десятка кубків. Ну нічого, дев'ятка кубків. Ха, цікаво, слухайте, мені подобається оця тема, кубок і відображення. І бачите, вони, дзеркала, ці люстерка, вони тріснуті. Це цікаво. Шістка жезлів. Троянда перемога. Ну да, п'ять жезлів.
Лицар Пентаклів. Спарта. <laughs> Теж, ну нічого, мінімально, ви знаєте, але, ну, як на мене, можна, там є, да, нюанси, але скільки я вже колод бачила, скільки я авторських колод бачила, да, блазень, вау! Слухайте, а блазень цікавий. Знаєте, як то кажуть, дуже простенько і со вкусом. Да, слухайте, ну цікава тема, дуже цікава тема. Закохані. Ну, мі-мі-мі. Добре, що немає цих всіх розочок, троянд всяких. Коротко і по суті. Сила. Теж так нічого. Це пішли на старші аркани, імператриця, троянда. Animal Mundi Таро, там на імператрицю піон. А тут троянда. Ну, теж нічого. Світ, мир. Могли б не записати. Да, воно зверніть увагу, підписи українською мовою. The best of the best. Вже за це їм <laughs> п'ятірка. Ну, в плані по зірочкам. Мир, але можна було світ. Фортуна. Ну, мінімальна. Десятка пентаклів. Боже, як все потім треба перекладати. Десятка пентаклів. Ну, да, контроль можна. Але не древо Сефірот. Ну, можна. Королева жезлів. Ой, да, дивіться. Дама все може, така дзига крутиться. Паж пентаклів. Ага, ну, значить, ну, пажики, лицарі. Лицарі у них шльомики, а пажики, значить, у них оці на хмарках отакі, типа греческі боги. Трійка пентаклів. Тоже нічого. Схоже на штучний інтелект, шлях Оріани. Там троє так стоять і зробили таку машину, якийсь такий механізм. Типа, ну, як разом роблять, да, там, довіра, підтримка, так і тут. Добре. Повішаний. Єдинорожка на повішаного. Ня, не дуже. Суд. Ієрофант. Добре. Смерть. Ну, можна було смерть трошечки переробити по-іншому. Місяць, ок, маг. Ой, зря, ой, зря. А ну давайте я мага відкладу. І ми з вами подивимося, що в нас на відлюдника. Ви зрозуміли. Четвірка мечів. Зря, тому що сприймається як трійка мечів. Вісім пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Ну, добре, згодна. Четвірка пентаклів. Ой.
Ну, можна, але око буде путати з трійкою пентаклів. Туз пентаклів, справедливість. Ні. Ні. Ну чому? Чому пісочні колесниця? Ну, така собі колесниця. Відлюдник, йоханий бабай. Нафіга? Люди, нафіга? Ну, дивіться, отак передо мною ляже, я так сразу, да, коли там великий розклад, наприклад, да, там більше 15 карт. Основні, да, без додаткових. І отак оком кинеш, і зразу це в мене собакою грається моєю. Кинеш і відлюдник. А оце дивишся, ну колесо фортуни. Зря. Зря. Ой, зря. Імператор можна. Трійка мечів. А там було, ну ладно. Помірність. Ну, помірність важко спортити. Двійка мечів. Коли ж ти дінешся двійки мечів? Туз мечів. Тут явно вони здрали з цього штучного, схожого на колода Каца. Шістка пентаклів. Ну, блін. Ні, хоча можна йти з того, що місячне сяєво, тут воно зростає, там воно її нема. Ну, добре. П'ятірка пентаклів. Не люблю я, коли на п'ятірку пентаклів малюють троянду. Єдине, де троянду я допускаю, це таро містичних моментів. Там така жінка, <clears throat> і в неї низ як сукні, оце такий каркас, і там в цьому каркасі стоїть така троянда, яка замерзла і листя опадає. Оця тема дуже гарно там авторка колоди зробила. Все інше, ні, Верховна Жриця. Якась вона, <clears throat> ну ладно, ладно, буде така Верховна. І така буде Верховна Жриця. Сонце, окей, сонце, дьявол. Таро, зараз скажу, там, золотого колеса, мені здається. Там на смерть, там не дьявол, там на смерть такий череп лежить, і з нього там гілка дуба виростає. Але череп дуже схожий. Вежа. Ні, ну вежа, ну так, ну така. Я б хотіла, щоб вона така. Чому? Тому що вежа — це руйнація. Я дуже хочу одну руйнацію. Так, давайте. Так, знаєте що? Давайте ми зараз. Давайте. Треба перетасувати. Добре. Зараз. Давайте. Подивимося, зробимо експрес-розклад. Експрес-розклад.
Ми зараз з вами подивимося на... Це в нас липень зараз місяць. Давайте ми подивимося для України по війні на липень місяць. Подивимося на три карти. Дуже швидко і така колода, звісно. <laughs> Ну, подивимося, що в нас. Так, давайте. На липень місяць для України. Лицар мечів подобається, несемося. Король жезлів креативнічаємо. Робимо, творимо, що хочемо. І трійка жезлів. Так, слухайте, мені подобається. <laughs> Згодна, мені вже подобається. Лицар мечів. У нас є тема, у нас є задача, завдання, і ніхто не може нас зупинити. Ми володіємо темою, ми володіємо стихіями, ми взяли управління в свої руки і ми несемося. Може, це ще те, що до нас їде в допомогу, теж може бути лицар мечів, тому що таро по війні, ви знаєте, хто працює з цією темою, там інше там значення нетипічне для класиці, до якої нас вчили. Король жезлів – активність, креативність. Творимо, ми задаємо тему, ми заряджаємо всіх своєю енергією, своєю думкою, з нами погоджуються, за нами йдуть, нас підтримують. Для мене завжди король жезлів – це прообраз Бонапарта. Людина, яка піднялась з самого низу і дійшла, стала імператором. Але король жезлів, він на імператора не тягне. Але Наполеон зміг своєю думкою, своїми ідеями, да, так, люди підхватили, він зібрав біля себе таку команду, яка створила. Тобто ми ж знаємо, що короля творить хто? Світа. І от Наполеон, він оцей я такий яскравий представник короля жезлів. Він зробив свою світу, яка зробила його, да, і піднесла на імператорський трон. І навіть після того, як його перший раз ізолювали на острові Святої Олени, да, він все одно зміг зібратися, знову люди, да, зібрав біля себе команду і другий раз пішов в похід. Вже не ми обговорюємо, чим це закінчилось, але тут саме про типаж, про силу, про енергію. І трійка жезлів, <clears throat> Планування, формування, але трійка жезлів завжди нам віщує позитивний результат. Тобто йде короткий період по трійки жезлів застоя, ну не застоя, а така, знаєте, зупинитися перед великою дорогою, як то у нас кажуть, перед виходом присядемо на доріжку, да? Щоб повезло. От і трійка жезлів – це коли в нас людина, да, ми зараз дивимося на Україну, по війні, на липень. Тобто треба узгодити план, да, перевірити домовленості, перевірити запаси, і потім, коли все підготовлено, всі нюанси, все продивлено, все зроблено, да, трійка жезлів нам віщує позитивний результат. Тобто все, що планувалось, і навіть те, що ми не знаємо, а планувалось, да, все буде зроблено, втілено, і ми досягнемо, тобто в цьому місяці результатів, навіть більших, я можу сказати, ніж ну, очікувалось. Ось такий розклад, мені дуже подобається, мені вже подобається, да, в такому форматі. Карти дуже легкі, ті, хто, ну, вони не для новачків, новачкам буде важко. А ті, хто вже давно працює з таро, ну, скажімо так, на місяць-півтора попрацювати буде цікаво, дуже легкі, дуже такі вони відкриті, ну, я ж казала, повітря, мечові, дуже цікаві, тому, знаєте, незважаючи на біль, незважаючи, що, бачите, якість, конечно, в нас не ахті, що я казала, Алі навіть робить краще. До речі, у мене скоро повинна прийти з Алі колода, теж зніму на неї, тому що це репліка зараз відома популярна, дуже популярна колода. Цікаво, тобто оригінала ні, а я, ну, я завжди кажу на своїх відео, замовляю на Алі, щоб подивитися, як зайде, не зайде, потім брати оригінал, якщо. От, то, мабуть, зніму відео. Так, колода. Да, незважаючи на оце все, да, на оце, що вона така, дивіться. Ах. Але можна взяти, знаєте, навіть можна взяти з собою в дорогу. Так, вона взяти в мішечок якийсь такий дуже плотненький. Не шкода, легко, легка, і якщо що, ну, да, ридати не будемо, як над колодою за 800 або 1500. Так, і порада для України. Порада для України на липень місяць. Давайте подивимося.
Десятка мечів. Закінчуємо. Десятка мечів може ще бути це закінчення поганого періоду. Да? Тобто порада, давайте вже закінчуємо оце ні жив, ні мертв, да? Нічого не робиться, ну робиться, але от. А ну давайте ми подивимося зараз. А що в нас є в десятки мечів? Сімка пентаклів. Чекай, а чого нема? А нема двійки кубків. Ну да, буде важко. Буде важко. Буде важко. Довго будемо всі вже, да, порада. Наберіться терпіння. Наберіться терпіння. По сімки пентаклів набирайтесь терпіння, і ви дочекаєтесь кінця поганого періоду вашої країни. Хай так буде. Амінь. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати, всім відповім. І ваші враження. П'ятірка мечів не хочу. Чи ми будемо? Дев'ятка пентаклів. А давайте ми закінчимо. Чим я люблю колоду, коли закриваю. Давайте туз пентаклів. Все, всім дякую за перегляд. Гарного дня. Все буде Україна!